Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішня якби така провідна думка цього слова в цю 27-му неділю, звичайно, періоду – це віра. Як зрештою, кожної неділі ми приходимо для того, щоб отримати цю віру. Тому що віра, так як ми вже це чули багато разів, народжується від слухання Слова Божого. Тобто, коли ти уважно, відважно, з вірою, з довірою слухаєш, Бог помножує твою віру. І апостоли, яких Господь сьогодні показує нам, просять Його: додай нам віри. Тобто вони пішли за Його Словом, почули Його голос, зустрілися з Ним, ось, і пішли за Ним. Але бачать, що в них не вистачає цієї віри. Ми вже потім будемо бачити, як Петро ще півень тричі не заспіває, як Петро вже відрікся його. Ось. Ми потім будемо теж бачити, що апостоли між собою сварились, сперечалися. Це все теж випливає, що вони мали свої труднощі, були звичайно людьми. Вони не були якимись супер-пупер героями, якимись там, не знаю, якими. Ось, вони були звичайними людьми, звичайно, такі як ми.
Ось, мали свої труднощі, мали свої проблеми, ось, але зустрілися з Богом. І це важливо, і пішли за Богом, пішли за Ним. Так як Павло. Павло, який був ревним євреєм, який переслідував церкву, йшов до Дамаску для того, щоб вбивати християн, після зустрічі з Ісусом Христом кардинально міняється його життя. І тому Павло сьогодні чуємо в цьому другому посланні, коли Павло вже сидить в тюрмі, ось, не нарікає на те, що сидить в тюрмі, що йому погано, так як часто буває в нас, що ми не сидимо в тюрмі, але і так нарікаємо. Щось не так, ми і так нарікаємо, недовольні. Але Павло, пишучи цього листа до Тимотея, ось, додає йому відвагу. Каже, не соромся свідчити про Господа нашого Ісуса Христа. Не соромся. Тобто додає йому цієї відваги. Ось. Тримайся взірця здорових слів, які ти від мене почув, у вірі і любові. Це ті слова. І ці слова приходять також до нас, тому що ми дуже-дуже слабкі. Тому сьогодні, коли ми чуємо, як апостоли кажуть, додай нам віри, то це, власне, наша поведінка. Ми приходимо на Євхаристію, приходимо на службу Божу, щоб прославити Бога, тому що Євхаристія – це місце прослави. Евхаристеєм з грецького перекладається як подяка. Приходимо, щоб дякувати Богові, але з іншої сторони приходимо і кажемо, Боже, додай нам віру. Тому що наша віра є така, яка є. Ми входимо часто в осудження, нарікання, в бунти, незадоволення, ось, і багато-багато інших речей. І тому додай нам віри. І тому Ісус каже, якби ви мали віру, як гірчичне зернятко. Розумієте, що це зернятко ми собі уявляємо, да? Гірчиця, ми знаємо це зернятко, ми його можемо побачити. Ось, в Ізраїлі це зернятко було таке, що його взагалі, ледь-ледь помітно. Але уявіть собі, що воно виростає до 4-6 метрів, як дерево. Ми ще будемо чути не один раз в іншому місці, де Ісус Христос буде говорити про це гірчичне зерно. Ось, і тому це гірчичне зерно має в собі потужну силу, потенціал, міцний. Тому Ісус Христос його показує, каже, що власне така має бути віра. Віра – це не є щось, що ти можеш здобути своїм розумом, своїм інтелектом. Це є дар. Це є дар від Бога. Але він собі має цей потенціал. І тому, коли ти отримуєш цей дар, ти не можеш його сховати. Ти можеш його накрити, ти не можеш його десь там приховати. Тому що воно рве. А? Так як перші християни, вони коли переживали Євхаристію, то це був взрив, вибух радості. Розумієте, так як от приходить весна, і ми бачимо, як листя розквітають, як трава зеленіє. Да? І це радість, напуває радість. І тому перші християни, вони, власне, так переживали це. І тому віра – це так якби взрив такий, взрив радості. Да? Ось. І тому ти не можеш її приховати, не можеш взяти тільки для себе. Не можеш її брати, тому що це є дар, який отримуєш від Бога, і ти є покликаний бути, власне, так як говорить сьогоднішнє слово. Слуга, який зробив те, що повинен був зробити. Тобто дати, віддати, не затримати для себе. Власне, це так чинить кожен християнин. І тоді ця смоківниця, яку також Ісус Христос показує, смоківниця – це дерево, яке росте, ну, може рости навіть і 600 років. І уявіть собі, дерево, ну, стільки років росте, яке мусить пустити коріння. Які це мають бути коріння? Сильні, да? Укріплені, щоб це дерево не зривало, щоб приходять повені, вітри, катаклізми, а воно стоїть. Власне, така віра, да? Що вона закорінена в Ісусі Христі, що приходять кризи, труднощі, особливо в подружжі, в самотньому житті, чи взагалі в кожному періоді твого життя можуть приходити різні труднощі, різні кризи, проблеми. І тепер, якщо ти не укріплений в Ісусі Христі, якщо не маєш оцього дару віри, приліпленим до Ісуса Христа, закохатися в Ісуса Христа, ти дуже, як ця тростина в полі. Вітер подув, ти нахилився в одну сторону. А? Прийшли якісь там, хтось тобі, вибачте мені за грубі слова, лапшу на вуха навішав, і ти вже йому починаєш вірити. А? І вже йдеш за цим. А? Те, що диктує світ, ти йдеш. І тому Ісус Христос каже, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, хоча би таку, то ви б були тим даром, даром для цього світу. І ви б тоді, коли приходять різні моменти, питання, трудні питання, питання часто страждань, хвороби, смерті, Бог сьогодні хоче тобі дати саме таку віру. Дати таку віру для того, щоб ти не дивився на себе, щоб ти не був зосереджений на собі, щоб ти не крутився навколо себе, але щоб ти був цим даром. Мені подобається один священник, я вже на 10-ту годину, коли говорив проповідь, ось, ну, якби таку загадку завдав братам нашим, ось, то відгадав Гмирко.
Валерій Петрович, то він, бо я там трошки підказував. Один священик завжди, коли його хвалили, коли йому дякували, він завжди казав: я, негідний слуга, зробив те, що мав зробити. Власне, і це і поведінка християнина. Я не буду казати, що він в Кам'янському працював, ось, не буду казати, що він до Дніпра їздив. Догадуйтесь самі з історії, якщо трошки читали, пам'ятаєте, то може не пам'ятаєте, то попитайте старших. Ось. І він завжди був. І це свідчить про покору, про смирення цієї людини. І, власне, так має діяти і поступати кожен християнин. Так? Щоб тебе не хвалили. О, класно, Діма, як ти класно все зробив, як ти спільноту повів, як ти все зробив. І Діма, розумієте, починає, да? Гординя росте. Да? Не так повинно бути. Я негідний слуга зробив те, що до мене належало зробити. Все, крапка. Да? Розумієте? І це поведінка християнина. І цей дар отримав від Бога. Ось. Якщо не маєш цієї віри, ти будеш в центрі. І ти будеш найважливіший. І будеш все робити, і домінувати, і шантажувати, і емоційно, і фізично, і все будеш робити, щоб на тебе звертали увагу, щоб ти був в центрі. Все. Розумієте? І тому приходить нам це слово, воно приходить таке, яке є. Воно не приходить для того, щоб тебе осудити, принизити, відкинути. Це слово приходить, щоб тобі допомогти. І часом це слово деколи воно болить, неприємне, тому що воно говорить правду, що ти віри не маєш, що ти горда людина, що ти егоїстична, що ти думаєш про себе, розумієте? Отак як сказати мені, що ти гордий, я скажу, хто тобі дав таке право про мене говорити? Ну коли скажеш якомусь святому, наприклад, святому Франциску, і скажеш, ти гордий, і скажеш, о, чоловіче, ти навіть не знаєш, який я гордий. Розумієте різницю? І так Бог хоче з нами провадити. Тому сьогодні ми теж читаємо цю книгу пророка Авакума, і він звертається до Бога, каже, докіль, Господи, буду взивати до Тебе. Буду взивати скільки треба. А він з претензіями. І не бійтеся в такий спосіб теж розмовляти з Богом. Але не бійтеся атакувати, штурмувати небо. І штурмувати його не треба тільки один день, чи місяць, чи рік, чи 10 років. Все життя треба кричати до Бога. Все життя. Боже, я хочу мати таку віру. Додай нам цієї віри. Дай нам цю поведінку, яку Ти мав. Дай нам цю свою природу. Дай нам довіру до Тебе. Щоб я не тільки брав, але щоб я міг давати. Щоб я міг сказати, що я негідний слуга зробив те, що мав зробити.
І похвала тоді йде. І то є в небі книга, книга життя, і Бог все пише. Все, все пише, всю твою історію. Це ти так думаєш, що можна мене обдурити, можна батьків, дружину, чоловіка, не знаю, кого там можна обдурити. <laughs> Бога ти ж не обдуриш. Ну не втечеш від нього. Не втечеш. Ось. І потім в певному моменті Бог відкриє твою книгу життя і скаже: так, знаю тебе, знаю твою історію, знаю твою боротьбу, знаю твій крик, знаю, як ти жив, будь ласка, йди в небо. А може бути так, що Бог скаже: не знаю, хто ти. Не знаю. Тому сьогодні Бог приходить сьогодні. Розумієте, ми співали цей приспів і взяли це з 95-го псалма. Хай серце ваше днесь не кам'яніє. Тобто, парафразуючи, верніше, це є парафраза, да? Але коли подивитись на псалом, він каже так: сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілим ваше серце. Власне, Бог тому дає це слово, щоб розбити це закам'яніле серце. Для того, щоб ти чув, щоб ти розвивався, щоб ти бачив Бога, щоб ти його слухав, щоб ти слідував за ним. І тоді, повірте мені, що б там не було, які б не були кризи, ти знаєш, в якому напрямку йти. А ми на сьогоднішній день, те, що я вже сказав, ми дуже слабкі. Ми дуже такі нестабільні, непостійні. Ось. І це видно в відношеннях, коли дівчина з хлопцем зустрічається. І це найчастіше видно по хлопцях, що вони дуже пізно почали дозрівати. Не фізично, а емоційно. Він йому 20-25 років, а він як ця тростина, розумієте? Не знає, чого хоче в цьому житті. Жінка, дівчина, вона швидше дозріває, особливо коли мамою стає, вона набагато швидше, швидше. Ось, тому нам потрібно дозрівати, для того, щоб це всім дозрівати, всім. Тому це слово саме є таке, яке є. Приходить, щоб нам допомогти. Тому сьогодні чуємо цей голос, і тому сьогодні нехай це слово допоможе тобі ставати справжнім християнином.